Царева таємниця. У давні-давні часи жив один молодий цар, який правив великим царством. Він був багатий і вродливий, і всі інші царі бажали віддати за нього своїх юних доньок. Однак молодий цар одружуватись не квапився. Справа в тім, що в нього була таємниця, яка дуже пригнічувала його. На голові в нього росли роги, такі собі невеличкі ріжки. Він ретельно намагався сховати їх, але роги збільшувалися день у день. Цар побоювався, що хтось їх помітить, і піддані будуть глузувати з нього. Багато лікарів оглядали царя, але всі доходили однакового висновку: якщо роги зрізати, його величність неодмінно помре. Натомість роги можуть ще більше вирости, так, що їх вже не можна буде приховати. От і змушений був цар жити з рогами на голові, стаючи з кожним днем сумнішим. Часто він замислювався: якщо я не одружуся і в мене не народиться син, хто успадкує трон після моєї смерті? І це його дуже засмучувало. Якось першому міністру спало на думку блискуче рішення. «Ваше величносте», – звернувся він до царя, – «я пропоную вам зробити особливу корону і закріпити її на голові. Тоді ваші роги будуть назавжди сховані від людських очей. Після цього ви негайно зможете одружитися. Я знаю одного царя, який має багато прекрасних доньок. Якщо приховати від нього правду, він, звичайно, погодиться віддати одну з них вам у дружини». «Чудова ідея», – погодився молодий цар. «Але скажи, хто зуміє змайструвати таку корону? Чи є в нас такий майстер?» «Ну, звичайно, є, ювелір», – сказав перший міністр. «Я знайду такого». Так він і зробив. Знайшли нарешті митецького і досвідченого на ювелірній справі майстра і запросили його до палацу. «Слуга, – сказав цар, коли ювелір постав перед ним, – я хочу, щоб ти зробив мені корону, яку можна довго не знімати з голови». Ювелір обіцяв постаратися. Коли він знімав мірки, то раптом помітив роги. Він дуже здивувався, але удав, що нічого не помітив, і негайно відвів очі. Однак цар попередив його. «Якщо вже ти тепер знаєш правду, слухай, я хочу, щоб корона закривала роги, які ти щойно побачив. Але пам'ятай, ти повинен зберігати те, про що довідався у суворій таємниці».
Якщо ти кому-небудь розповіси про це, я відрубаю тобі голову. Чи ясно я сказав? Ти все правильно зрозумів? Звичайно, государю, відповів старий майстер. Я зроблю корону, яку ви бажаєте. Оскільки я відповідаю власною головою, то нікому не розбовкаю вашої таємниці. Я буду тримати її при собі, і ніхто про це не дізнається. Тримай її у своєму животі, посміхнувся цар, задоволений, що усе складається так добре. Ювелір закивав головою. Він погладив свій живіт і підтвердив: звичайно ж, царева таємниця буде спочивати тут. Згодом він залишив палац і одразу ж узявся за кропітку роботу. Не минуло й місяця, а ювелір змайстрував прекрасну корону із золота, всіяну блискучими рубінами і алмазами. Воістину він був чудовий ювелір. Він виконав свою роботу бездоганно. До того ж, наказ пана було виконано. Корона сиділа наче влита, і якщо цар надягав корону на голову, ніхто вже не міг її зняти, окрім ювеліра. Цар був дуже задоволений і щедро розрахувався з ювеліром за працю. Але пам'ятай, повторив він ювеліру на прощання, ти нікому не можеш розповідати про це. Ти повинен проковтнути цю таємницю. Таємниця вже у мене в животі, ваша величносте, відповів майстер золотар. Вона назавжди залишиться там, будьте певні. Однак минуло кілька днів, і старий ювелір відчув у животі якусь незручність. Незабаром живіт почав рости, і жодні ліки не допомагали. Оце так, злякався старий. Ця таємниця, що всередині мене, змушує живіт рости. Якщо я дозволю їй залишитися тут, мій живіт незабаром лусне. Що ж мені робити? Ювелір замислився. Він знав, що йому полегшає, якщо він випустить таємницю зі свого живота, розповість кому-небудь про царські роги. Але він пам'ятав також, що за це йому неодмінно відрубають голову. Як же йому бути? Украй засмучений старий вирушив до лісу. Незабаром йому потрапило на очі велике дерево. І тут йому на думку спала чудова ідея. Він розповість таємницю цьому дереву. У такий спосіб він позбавиться таємниці, і живіт повернеться до своїх звичайних розмірів.
Говорити дерево не вміє, виходить, воно ніколи нікому не перекаже його слів, міркував ювелір, розглядаючи могутню крону. Дуже задоволений собою, він швидко наблизився до дерева. «Любе дерево», – голосно промовив він, – «я хочу дещо розповісти тобі. У нашого молодого царя на голові ростуть роги. Ніхто не знає про це, тільки ти та я. Ти ж нікому не розкажеш». Ледь він скінчив говорити, одразу відчув полегшення. Він подивився на свій живіт і здивувався, і заспокоївся одночасно. Той знову став таким, як і раніше. У доброму гуморі ювелір повернувся додому. Тим часом перший міністр, як обіцяв, улаштував весілля молодого царя з однією з доньок того царя, про якого він говорив. Царівна й справді була вродливою, і цар дуже радів, що в нього буде така чарівна дружина. Йшли приготування до весілля. У палаці панувало незвичайне пожвавлення. На чудове свято не шкодували грошей. Коли ці добрі звістки дійшли до підданих, по всьому царству почалися веселощі. Для шлюбної церемонії потрібні були серед інших речей і особливі музичні інструменти. Щоб змайструвати їх, перший міністр наказав дроворубам привезти з лісу гарне дерево. Дроворуби вибрали те саме дерево, якому старий ювелір виклав цареву таємницю. Дерево зрубали і незабаром змайстрували інструменти. І от нарешті настав урочистий день. Молодий цар у розкішному, розшитому золотом вбранні сів на трон. Нова корона блищала на його голові, та так, що всі присутні були зачаровані. І з такою ж пишністю і блиском прибула і царівна разом зі своїм батьком і почтом слуг і зайняла місце поруч з молодим царем. Тільки-но величезна юрба придворних і гостей угамувалася, перший міністр дав знак, щоб музики починали грати. І отут, на подив всіх присутніх, ледь заграли барабани, сітар і табли, вони почали співати. Малий барабан співав: «Наш цар трам-ти-там, під короною ховає роги». Великий барабан співав: «Трам-там-там, є у нас рогатий цар, та цариця навіть у ліжку не дізнається про ріжки». Сітар співав: «Тринь-тринь-тринь, пісенька лети, нумо, цар, ріжки покажи». Почувши це, молодий цар почервонів від сорому. Він наказав, щоб музиканти негайно ж припинили гру. Він сподівався, що ніхто з присутніх не повірив тому, що проспівали інструменти. Однак у царівни виникли підозри. «Що це я чую?» – почала вона допитуватися.
Так, про що це вони? Утрутився їй батько. Будь ласка, зніміть вашу корону, попрохав він майбутнього зятя. Дозвольте мені глянути, чи є роги на вашій голові. Звичайно, молодий цар відхилив настільки образливу вимогу, хоча він знав, що навіть маючи бажання, не зміг би зняти корону без допомоги ювеліра. У такому випадку ми скасовуємо весілля, вирішив батько царівни, і у великому гніві вийшов разом зі своєю донькою. Приведіть сюди ювеліра і нехай йому знесуть голову з плечей, наказав у люті молодий цар, коли вони пішли. Але ювеліра ніде вже не було. Почувши про те, що трапилось, він утік до іншої країни. А новина про роги поширилася всім царством. Таємницю царя було розкрито. Але на його щастя неможливо було довести, що в нього роги, тому що без ювеліра неможливо було зняти корону з його голови.